Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Є ймовірність витоку радіоактивних речовин на ЧАЕС, головний інженер ЧАЕС Тітарчук. Далі мовою оригіналу.
Виходу радіоактивних речовин тепер вона є. Є. В силу тих чи інших якихось дій, які можуть бути на е, е, старому об'єкті укриття.
Зараз фон змінився чи не змінився? Як ми це відчуємо?
Наразі, на, на,
Да. Як ми це побачимо чи відчуємо, якщо це?
наразі, наразі ситуація контрольована, перевищень контрольних рівнів стосовно е, е, радіаційного фону на майданчику не зафіксовано. Фон не змінився. Працівники Де Ес Ен Ес, от зараз передам слово, будь ласка.
Українська влада заявила, що в ніч на чотирнадцяте лютого Росія атакувала безпілотником укриття зруйнованого енергоблока Чорнобильської атомної станції. Зранку у п'ятницю Володимир Зеленський повідомив, що російський дрон із фугасною бойовою частиною влучив в укриття четвертого енергоблока ЧАЕС. Укриття на ЧАЕС пошкоджене цим дроном, пожежу загасили, на даний час радіаційний фон не підвищувався. І за цим постійно стежать. За першими оцінками, пошкодження укриття суттєві, написав президент у соцмережах. Ввечері МАГАТЕ також підтвердила удар дроном по укриттю, але не надавала деталей. На його думку, такі дії Росії вказують, що Путін точно не готується до переговорів. Він готується і надалі обманювати світ, саме тому потрібен об'єднаний тиск усіх, хто цінує життя, тиск на агресора. Росія повинна нести відповідальність за те, що вона робить. ес бе у також показала уламки дрона, який атакував ЧАЕС, і класифікує цей удар як воєнний злочин. Уламки корпуса російського безпілотника з бойовою частиною та серійним номером знайшли всередині та поблизу укриття. За даними слідства, це Герань-два типу «Шахед». ес бе у вважає, що безпілотник спорядили фугасною бойовою частиною для максимального вогневого ураження. Слідчі Служби безпеки України відкрили кримінальне провадження за фактом атаки четвертого енергоблока ЧАЕС. Загалом в ніч на чотирнадцяте лютого Росія запустила по Україні сто тридцять три безпілотники, повідомили повітряні сили зе ес у. Українські армійці змогли збити сімдесят три ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Черкаській, Чернігівській, Кіровоградській, Житомирській, Хмельницькій, Запорізькій, Миколаївській та Одеській областях. п'ятдесят вісім ворожих дронів-імітаторів були локаційно втрачені, відповідно, два ударних Б П Л А досягли цілі. Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомила, що після удару російського дрона по укриттю показники радіаційного фону залишаються в межах норми. На майданчику ЧАЕС зафіксовано нуль п'ятдесят сім мікрозіверт на годину, що не перевищує допустимих значень. Моніторинг триває, ситуація під контролем. Наголосили в Де Ес Ен Ес, пожежа після влучання дрона на ЧАЕС. Речниця Де Ес Ен Ес Світлана Водолага згодом розповіла в ефірі телемарафону про ситуацію на місці російської атаки по укриттю четвертого енергоблока ЧАЕС. За її словами, рятувальники виявили кілька місць пошкоджень, всі загоряння ліквідовані, відкритого вогню немає. Зараз триває ліквідація тління. Для цього рятувальники, зокрема верхолази, розбирають укриття над зруйнованим четвертим енергоблоком. Голова Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що Київ надасть інформацію про інцидент американським колегам. Багато інформації сьогодні дамо нашим американським партнерам про удар Росії по ЧАЕС, про те, як вони запускають постійно дрони через Чорнобильську зону, про загрози укриттю, ядерній безпеці, яку вони несуть, зазначив він. МАГАТЕ повідомило, що має інформацію про вибух на ЧАЕС. Отвір від дрона в конфайнменті, за його словами, не вплине на радіаційний фон України, оскільки під аркою ще є демонтований об'єкт укриття, який закриває розвал четвертого реактора ЧАЕС. Але цей інцидент може призвести до підняття фону навколо самої Чорнобильської атомної станції, вважає фахівець. Міністр енергетики Герман Галущенко закликав МАГАТЕ активізувати зусилля для запобігання російським атакам на ядерні об'єкти. Україна закликає терміново активізувати зусилля світової спільноти на безпрецедентний акт російського ядерного тероризму. Атака на арку укриття четвертого енергоблока ЧАЕС становить загрозу всьому континенту, зазначив він. Україна наголошує, що російські атаки на критично важливу енергетичну інфраструктуру, особливо на ядерні об'єкти, є абсолютно неприпустимими. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.